Найскладніше для мене було при всіх цих бойових діях із того моменту по сьогоднішній день, це, мабуть, перші наші бойові виїзди. Чому? Тому що у нас не було такого знання, не було практики, у нас була теорія, але у нас не було практичних знань, як вести бойові дії, саме тактична обстановка. І це було дуже важко. Важко морально виїжджати без практичного досвіду. Потім із кожним виїздом бойовим ми цей досвід добували, набували, і плюс ми із, з нашими командирами танків, командирами взводів все це обдумували, прораховували наші помилки. І на сьогоднішній день я можу сказати, що з того моменту ми дуже продвинулися і тактично, і ведемо бойові дії з мінімальними втратами особового складу, що є немало важливо на сьогоднішній день в війні. Коли я виїжджаю в бої, я завжди молюся, і в мене один фокус іде, щоб у мене був завжди мир в серці. Тобто мир в серці, він мені дає спокій, і цей спокій дає мені управляти людьми. Тобто повна увага, концентрація моєї роботи. І це бачать наші хлопці, і вони на практиці це відчувають, і вони тільки за зі мною виїжджати, тому що вони, пастор виїжджає, значить у нас впевненість, що все буде добре. Краща мотивація – це розуміння, а хто як не я. Тобто, якщо не я буду захищати, то хто? Якщо не я буду боронити Україну, то хто? Мотивація командира, вона прямо пропорційно показує настрій свого підрозділу. Тому тут, що нам важливо, це набрати вмотивованих командирів. І ці ж мотивовані командири дають мотивацію своєму підрозділу.
Тридцять, один вогонь, один вогонь. Труба один пішов, один пішов.
На цій війні мене більше всього вразило це те, що після першого бою військовослужбовці стали більше згуртованими. Тобто ми стали як єдине ціле, і не можу сказати, що без страху, тому що страх є в кожної людини, але ми все ж таки вже з якоюсь однією практикою, з одним боєм ми могли йти далі.
м, і згуртовано виконувати бойові задачі. І кожен бій все більше е, він нас е, з'єднував, і ми стали як одна велика сім'я. Тому я можу точно сказати, що е, війна, вона вчить нас бути е, згуртованими і більше дружніми, ніж навіть в цивільному ж- житті.